Друзі, всім привіт! Слава Україні і з Новим роком вас! З новим контрнаступаючим переможним дві тисячі двадцять третім роком. Ви на каналі Prokop ua, мене звати Сергій, і сьогодні з друзями їдемо е, в пошуках щастя. Надіємося, що сьогодні нам поталанить. Їдемо спочатку в ліс, потім, якщо ліс не дасть плодів, поїдемо десь на поля. Ну, тим не менше. Тому вмочуйтесь позручніше, хто не підписаний, підписуйтесь і дивіться відео до кінця, тому що впевнений, що знахідки мають нас сьогодні порадувати. Тому ми до копу. Ось такий, друзі, ліс. Зимовий, друге січня. І, що ви думаєте? Перша монета цього року. Пам-бам. Три копійки п'ятдесят четвертого року. Совєти. Ось стан ідеальний. Ось. Та й таке. <laughs> Ну, як то кажуть, з почином. Не те, що би хотілося, але теж монетка. Тому продовжуємо далі. Так, Льошка от копає. Я трішки вирішив перепочити. Ось, каже, якогось гелера взяв. <laughs> Перша монета цього року?
Ну, типа, класно так, один гелер тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого.
Круто. Зараз покаже. Так, що там, ну, хвалися.
О, один гелер.
Ну, нічого собі.
<laughs> Мега знахідка, як динарій.
Блін, круто, круто, круто.
І купа кульок.
Ага.
З дев'ятнадцятого століття якогось.
Такий от від Паня є. Так, друзі, є ще одна монетка. Це підозра, знову ж таки, на совєтіка. От, певно, одна копієчка. Так, одна копійка тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Продовжуємо далі. Так, а тим часом колега порадував гарними знахідками. Дивіться, якась печаточка цікава. Ось. Круто. І дивіться, і буквально декілька метрів від печатки ось таке от красаво попадається. Ну, файно є. Печатка взагалі крута.
Круто. Супер, вітаємо пошуківця. Так, друзі, ми переїхали на поле. Ліс порадував тільки одного мужчину, пошуківця. Ось. А тим часом маю першу знахідку по черняхах. Ножик. Ножик черняхів. Ось такий. Продовжуємо далі. Так, друзі, і перша невдача е, <laughs> цього сезону. Південника. Лімес. Ось. Хто це мав бути? Не знаю. Якраз от, бачите, верх лиця. Та, діва, це певно, що... А, якийсь імператор, бачу, бачите. От. Та й таке. Ну нічого, зараз знайдемо другого. <laughs> Ось так от. Є перший південник. Продовжуємо далі. Навіть не прийшлося шукати землі. Друзі, вона ще й ціла. Дивіться, яка фібула. Та ти що? Перша моя ціленька фібула цього року. Ха-ха-ха. <laughs> Красота. Yes, yes. Вподобайку за цю фібулу. Аж дух, чесно кажучи, затамовується. Красота! Ну що, південника, ціла фібула. Ось. Та й ходимо далі. Yes. Так, друзі, дивіться, що знайшов ще один колега. Совєтики і гарна конинка. От така от красота. Танчик. <laughs> Файно є, продовжуємо далі. Ну що, друзі, підійшов наш денний коп до свого завершення. Лопата на шість чоловік. Ось такі от реалії дві тисячі двадцять третього року. <laughs> Але тим не менше, це перший коп цього року, тому е, знахідки порадували. Давайте будемо розглядати. Ось така от підкова в пошуківця попалася. Тут моя, от бачите, маленька. Так, два півпрясла. Ось така от річ. Це, до речі, моя фібула ціла, кльова. Так. Шкода, що не цілий. Якийсь динарик мав би бути. Так, ще от, от такий от гарний кінжал.
Так, конинка. Це от, друзі, кресало. Отакі от кулі. Ось, купа-купа монет. Ну, мабуть, сьогоднішній коп зробила ось ця от печатка. Цікаво. Підказуйте, що це може бути за печать. Ось така от. Ну і різних багато всяких ходячок, монет. Цікава ще фібула, до речі, от попалася. Шкода, що з втратами, але тим не менше. Ось мої ножики по Ч К. Ось, ну таке от. От такий от сьогоднішній коп, друзі. Тому дякую, що були зі мною до самого завершення. Лопата, на мою думку, досить непогана. Тому е, ставте вподобайки, коментуйте. Ну і, звичайно, до наступної зустрічі. Па!